Добрий день. Сьогодні я хочу поговорити з вами про санкції, як вони працюють. Проти Росії, звичайно. Вперше санкції проти Росії були застосовані після анексії Криму у 2014 році. І спочатку вони стосувались тих сегментів ринку, в яких Росія конкурувала з Западом. Таким чином, Запад убрав конкурента. А потім вже санкції коснулись інших сегментів ринку. Для росіян це був шок. Але вони швидко навчилися обходити ці санкції, создаючи фірми прокладки, через які вони купували товари. Росія дуже потужна країна. 40% викопних копалин світу належить Росії. Тому вона може довго ще бути під санкціями. Ну, Ірак 30 років під санкціями і ще живий. То ось як працюють санкції зараз. Щоб ви розуміли, западні компанії дуже швидко зрозуміли, як працюють ці санкції, і саме створили такі фірми-прокладки. Таким чином могли підвищувати для Росії ціни, ну, офіційно, як то кажуть. Тому зараз стоїть ціла черга фірм, які торгують з Росією, щоб на них наклали санкції. Таким чином вони підвищать вартість своєї продукції і будуть заробляти більше. Так от, якщо ви очікуєте, що санкції дадуть якусь таку швидку користь, ви помиляєтесь. Санкції вигідні всім, особливо Западу, тому що він на них заробляє. Він все одно продає Росії ці продукти, але вже по завищеним цінам. Да, санкції працюють, але не так потужно, як ми очікуємо. Не розраховуйте, що санкції щось зроблять для Росії. Якщо, враховуючи потенціал Росії, щоб Росія рухнула від санкцій, потребується як мінімум 100 років. Ви так виживете? Ні. Тому розумійте, як працюють санкції, і не покладайте на них дуже больших надій. Ось все це, що я хотів вам сказати.